Книга «Народження трагедії з духа музики» Фрідріха Ніцше є однією з його ранніх філософських праць, опублікованою в тисяча вісімсот сімдесят другому році. У цій книзі Ніцше розглядає походження та суть античної грецької трагедії, що стала ключовим елементом його філософської думки. Основна ідея книги полягає у розгляді двох протилежних, але взаємодоповнюючих сил у грецькому мистецтві та культурі – діонісійського та аполлонічного. Діонісійське, на думку Ніцше, представляє емоційний, інстинктивний та хаотичний аспект, який виражається через музику та танець, тоді як аполлонічне символізує раціональність, порядок та форму, які відображаються у візуальних мистецтвах та поезії. Ніцше стверджує, що саме в їх гармонійному поєднанні полягає сила грецької трагедії. Він аргументує, що сучасна на той час культура втратила це балансування переважно через вплив сократичного мислення, яке прагне до раціоналізму та логіки, ігноруючи ірраціональні та емоційні аспекти життя. Книга також включає ніцшеанський аналіз музики як ключового елемента трагедії, здатного передати глибину та емоційну насиченість людського досвіду, яка втрачається в інших формах мистецтва. У підсумку «Народження трагедії» пропонує глибокий аналіз культури, мистецтва та філософії, розглядаючи їх через призму античної грецької трагедії та її впливу на сучасне суспільство і культуру. Контраст між діонісійським та аполлонічним. У цьому розділі ми розглянемо одну з ключових концепцій, яку Фрідріх Ніцше представляє у народженні трагедії. Це дуальність між діонісійським та аполлонічним. Ці дві сили втілюють фундаментальний конфлікт у грецькій культурі та мистецтві, який, за словами Ніцше, є відображенням глибокої природи людського існування. Діонісійське відображає емоційну і раціональну сторону людського досвіду. Це аспект, що символізує хаос, пристрасть та нестримні емоції. Ніцше бачить у цьому імпульсі вираження справжньої сутності людини, її інстинктів та несвідомих бажань. На противагу діонісійському, аполлонічне символізує порядок, раціональність та контроль.
Ніцше вважає, що ця сторона відображає любов до краси, гармонії та чітких форм. Аполонічне є виразом людського прагнення до порядку та структури у світі, де панує хаос. Ніцше переконаний, що ці дві сили не тільки протистоять одна одній, але й доповнюють одна одну. Він вважає, що гармонійне поєднання діонісійського та аполонічного є ключем до розуміння мистецтва, культури та людської психіки. Через цю дуальність між діонісійським та аполонічним Ніцше відкриває новий погляд на мистецтво та культуру. Це дозволяє нам зрозуміти, як глибокі, часто протилежні сили формують наші досвіди, емоції та творчість. Вплив сократичного мислення. У цьому розділі ми розглянемо, як Фрідріх Ніцше у «Народженні трагедії» аналізує вплив сократичного мислення на розвиток західної культури. Ніцше вважає, що Сократ та його філософія відіграли ключову роль у зміні культурного курсу, віддаючи перевагу раціоналізму та логіці на шкоду глибоким і раціональним аспектам людського досвіду. Ніцше розглядає Сократа як символ раціонального мислення, який прагнув вивести всі рішення та поняття з логіки та розуму. Згідно з Ніцше, сократичний метод, що зосереджується на діалозі та питаннях, сприяв розвитку ідеалів ясності, правди та знання. Ніцше стверджує, що сократичне наголошення на раціональності призвело до занепаду діонісійських цінностей. Це призвело до зменшення значення емоцій, інстинктів та ірраціональних аспектів людського існування в культурі та мистецтві. Сократичний підхід змінив напрямок західної культури, зменшивши роль інтуїтивного та метафоричного в мистецтві. Ніцше вважав, що ця зміна призвела до втрати багатства та глибини в культурному вираженні. У цьому розділі ми бачимо, як Ніцше розглядає сократичний вплив як критичний момент у розвитку західної культури. Він вважає, що зосередження на раціональному мисленні призвело до зменшення важливості емоційного та інстинктивного у мистецтві та житті.
Музика та трагедія. У цьому розділі ми зосередимося на аналізі Фрідріха Ніцше про роль музики у грецькій трагедії. Ніцше вважав, що музика є ключовим елементом у вираженні діонісійського аспекту трагедії, здатною передати глибину та емоційну насиченість людського досвіду. Для Ніцше музика у грецькій трагедії не просто доповнює слова, але відкриває внутрішню суть діонісійського. Вона виходить за межі звичайного сприйняття, відтворюючи глибокі, часто невимовні емоції та досвіди. Ніцше розглядає музику як мову несвідомого, спосіб виразу того, що не може бути сказано словами. Він вважає, що музика в трагедії є могутнім засобом з'єднання із глибинними ірраціональними аспектами людської природи. Музика вносить у трагедію вимір емоційної глибини та інтенсивності, що за Ніцше є вирішальним для справжнього розуміння трагічного досвіду. Вона дозволяє глядачам відчути справжню сутність трагічних переживань. У цьому розділі ми бачимо, як Ніцше вважає музику невід'ємною частиною грецької трагедії, способом занурення в емоційний світ персонажів та відкриття глибин людського досвіду. Через музику трагедія набуває унікальної здатності виразити невимовне, з'єднуючи глядача з ірраціональною сутністю буття. Культурне та філософське значення трагедії. У цьому фінальному розділі ми розглянемо важливість грецької трагедії та її вплив на культуру та філософію, як це бачить Фрідріх Ніцше в народженні трагедії. Ніцше стверджує, що трагедія є не просто формою мистецтва, але ключем до розуміння глибинних аспектів людського існування. Ніцше вважає, що трагедія відображає фундаментальні аспекти людського досвіду – страждання, конфлікт та пошук сенсу. Через трагедію ми здатні зіткнутися з болючими, але важливими істинами про наше існування. За словами Ніцше, трагедія спонукає до філософських роздумів про життя та мораль. Вона ставить під сумнів прості відповіді та пропонує більш складний погляд на людські стосунки та моральні дилеми. Ніцше відзначає, що грецька трагедія і досі впливає на сучасне мистецтво та культуру. Через свою універсальність та глибину трагедія залишається актуальною, відображаючи емоційні та філософські пошуки людини.
Книга «Народження трагедії з духа музики» Фрідріха Ніцше – це фундаментальний аналіз античної культури, її впливу на сучасне мистецтво та філософію. Книга доводить важливість гармонії між ірраціональним та раціональним у розумінні людського існування. Дякуємо за прослуховування. Сподіваємося, що цей переказ був цікавим та корисним. Ваша підтримка надихає нас продовжувати створювати ще більше цікавого контенту у майбутньому. Якщо вам сподобалося, будь ласка, підтримайте виконавця будь-якою прийнятною для вас сумою. Реквізити ви знайдете в описанні. Дякуємо вам ще раз за вашу увагу та підтримку. Ви – наша найкраща аудиторія.